Поки одні готуються до зими, інші вже подумують про літо. Черкаська дизайнерка за образи майбутнього сезону взялась вже сьогодні. У своїй домашній майстерні дівчина власноруч шиє дівочі сукні. У процес їх створення занурилась і наша Катерина Ковбій.
У руках двадцятисемирічної Тетяни майбутня дизайнерська сукня. Вона – частина нової колекції молодої майстрині.
Тут уже майже готова половина. Задумано на колекцію двадцять одиниць. Тут уже ми маємо десять.
Кожна така, зізнається дівчина, вимагає кропіткої праці. Починається все із замальовки ескізів.
Відмічаю приблизно, яка буде тут тканина. Це буде ось така тканина. Це буде наступний ескіз. Це у нас буде вже тринадцяте платтячко.
Щойно всі замальовки готові, Тетяна береться пристосовувати їх до реальності. Кожну складову майбутньої сукні дівчина проєктує в спеціальній програмі.
Ось частина рукава. Тут ще не вистачає манжету. І кінечний результат – це ось така сукня.
Одразу після проєктування – викрій, попереднє зшивання та перша примірка. Її, зізнається майстриня, любить чи не найбільше.
Стільки ідей, що вони постійно міняються, і руки просто не вспівають за ідеями. Тобто, наче ти вже зробила одне, що його не доробила, а вже хочеться зовсім інше.
У майбутній колекції, ділиться Тетяна, тільки добірні тканини.
Тут знизу штапель, на якому я малюю принти спеціальною фарбою текстильною, тобто можна брати без проблем. Тут шифон гофрірований і сітка хебешна. Стараюся по максимуму використовувати натуральні тканини.
Всі переваги таких матеріалів, зізнається модель Анна, відчуває буквально на дотик. На додачу отримує ще й хороший настрій.
Приємно бути моделлю талановитого майстра, коли а, ти розумієш, що зараз просто на твоїх очах твориться шедевр е, деякою мірою. І мені дуже е, подобається носити сукні Тані, тому що я точно знаю, що нікого не зустріну в такій сукні.
Відразу після примірки – пошиття. Свою міні-майстерню дівчина облаштувала просто в квартирі. Тут, говорить, має все необхідне.
Обов'язково має бути дві машинки, прямострочна і оверложна. Обов'язково мають бути нитки, обов'язково мають бути ножниці, олівець, ну, запасні голки, булавки. Ну, в принципі, стандартний набір.
Для Тетяни це вже друга колекція. Свої сукні молода дизайнерка готує черкаським модницям на наступну весну та літо. І обіцяє, кожній красуні обов'язково запропонує щось до смаку. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.